Бездействия властей. Протеста против бездействия властей.
Мгм. А вам?
Нежелание ихнего нежелания действовать.
Мгм. Будь ласка, вам же ж заборонили, наскільки мені відомо, мітингувати.
Ну, заборонили, но, видите, пока что не видно.
Мгм. Це вже сьогодні третій день, що змінилось? До вас хтось виходив, хтось з вами спілкувався?
Но выходил Животенко. Ну, опять же, все только разговоры. А разговорами нас уже кормят не один год.
Мгм. Мгм.
Понимаете, дальше разговоров ничего, ничего никуда не продвинулось, и даже ушло все на убыль. Все хуже и хуже и хуже.
Мгм. Мгм.
И все.
Як взагалі здоров'я ваше ще не...
Ну, пока что нормально, ну, конечно, шатает, вы все-таки сами понимаете, 3 дня без еды, до самой водички.
Мгм. А ніхто вам не приносить, не пропонує їжу якусь?
Ну, сердобольные женщины, конечно, говорят, может что-то принести, ну, если уж начали голодать, то надо голодать.
У вас взагалі, ну, наскільки я знаю, вчора було 6, сьогодні вас побільшало тут плюс. Чи це просто підтримка?
Эта группа, ну, голодает нас четверо человек. Голодает. А эта группа поддержки приходит, чтобы мы сами тут не сидели. И все. Сегодня планируется больше людей, сегодня будем, планируем больше палаток поставить.
Мгм.
Так что, если хотите, приходите чуть позже, еще после 3.
Мгм. Ви тут і ночуєте?
Да, здесь ничего.
Мгм. І скільки ще ви думаєте, що витримаєте?
До упора. Надеемся, до упора. Пока какой-то не получим результат. Какой результат, еще не знаем, но посмотрим.
Мгм. Ні?
Перше, ми приходимо з дитиною з самого ранку, прокидаємося, приходимо сюди, гуляємо тут, не на качелях. Потім ідемо, ну, звичайно, це ж дитина, ми поспимо. І потім приходимо після обіду сюди, чоловік іде з роботи, приходить сюди і тут до самого вечора, до 10, до 11 залишається.
Мгм. Мгм. Ну, ночуєте вдома, так?
Ночувати нема можливості, бо йому на роботу. Він нещодавно працевлаштувався, перейшов з іншої роботи, тому відпустку ще нам не дають, а я з дитиною, звичайно, що тут не буду ночувати.
Мгм. Мгм. Ну так ви плануєте кожного дня, да, приходити?
Кожного дня будемо приходити, підтримувати, тому що люди дійсно голодують, дійсно ми всі дуже переживаємо. Ця дитиночка залишилася взагалі без Криші над головою. Ми продали свою квартиру і вклали гроші, щоб трішечки розширитись, поки не було в нас поповнення.
Мгм. А зараз ви де живете?
Зараз ми живемо з батьками в двокімнатній квартирі, один в одного на голові. У нас всі речі отак аж до стелі складені. Дитині ніде поставити, нам ось треба буде столик купувати, щоб вчитися, малювати. То нам ніде поставити. У нас маленька кімнатка.
Мгм.
Всі, я ж кажу, всі один в одного на голові.
Я думаю, що ми б жили б тут і місяць, якби знали, що будинок наш побудують. У нас є сім'ї, заради яких ми тут знаходимося.
Мгм. Скажіть, будь ласка, за цей час нікому погано не ставало?
Ну, за цей час, в принципі, 3 доби це не такий великий срок, щоб комусь стало погано. Ну як, легке недомагання воно є, відчувається. Будемо говорити, дуже багатьох людей ця влада, їхня бездіяльність, як кажуть, вже дістала. І це і пенсіонери, це і звичайні громадяни, і працівники. Дуже багато. Потрібне нормальне життя, нормальна родина. Ну, а по поводу прокуратури нашої, ми зверталися до губернатора нашого. Ну, ми чули єдине, що від різних, що ми нічого не можемо зробити. Ми ніяк не можемо зрозуміти, де ж наша влада, яка хтось може щось зробити з цими злочинцями.
Мгм. Добре. А скажіть, будь ласка, якщо ж все ж таки вже з третій день ніхто не виходить, якщо і 5 днів ніхто не виходитиме, ваші дії?
Наші дії, ну, будемо говорити, я так думаю, що на сьогоднішній день, користуючись тим, що у нас будуть субота, неділя, вихідні, буде більше можливості наших, будемо говорити, інвесторів прийти до нас, ми розіб'ємо більше палаток, постараємось, будемо говорити, щоб на кінець-то наші можновладці зрозуміли, що у нас 80 сімей, у нас виходу іншого немає, як добудова нашого будинку.
Угу. Угу.
Це наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Якщо вони не звернуть увагу, то навіщо вони потрібні в нашій державі?
Знаєте ви, що це тут за мітинг?
Ну, было в прессе, так слыхал.
Угу. А ваше ставлення, чи підтримуєте ви цих людей?
Підтримує.
Ну так, да, вони правильно роблять, тільки що в нас така влада, що вона, мабуть, не подивиться на них. Ніхто ж не виходить, ніхто не виходить.
Тобто ви думаєте, що це марно? Ніхто не виходив.
Ну так, ніхто. Вони не вийдуть.
Тобто ви вважаєте, що це марні все ж таки їхні дії, так? Чи як?
Я вважаю, що це ніхто не буде вирішувати це питання.
Угу.
Так і залишиться.
Она благородно.